Моє вітання всім, друзі. Сьогодні я хочу поговорити про заробіток в Ютубі. Одна жіночка мені сказала: ну да, можна тепер на городі не працювати, ти ж уже блогерша, ти ж там уже купу грошей заробляєш. Друзі, неприємна ця мені тема дуже. Але я хочу сказати цій особі, було багато там людей, і я не хотіла їй це, це розповідати при людях. Ну от, вона мене подивиться і зрозуміє все. По-перше, хто заважає вам стати на мій шлях, перестати займатися городами, хоча мої підписники бачать, як я пахаю. Я ж не працюю, я пахаю. В Ютубі я запевняю цю особу, я не заробляю ні копійки. Для того, щоб заробляти в Ютубі, потрібно мати дуже багато підписників. І для того, щоб до цього дійти, потрібно дуже багато працювати. І в Ютубі теж. Тоді, коли всі сплять, я відповідаю на е, коментарі е, своїх підписників, я заходжу на їхнє відео, я, їх, я їхнє відео продивляюся, тому що е, вони мене підтримують, я підтримую їх. Просто так Ютуб кошти не платить. Для того, щоб е, заробляти кошти на Ютубі, це потрібно мати як мінімум одну тисячу підписників і чотири тисячі часів переглядів. Ви це зрозумієте. А у кого ролики маленькі, це ви розумієте, скільки це потрібно дивитися, щоб набрати ці часи. Потрібно мати гарний контент, потрібно мати гарних друзів, перш за все теж. Тому що є такі люди, які, ну, наприклад, у мене так часто бувало. Мені ваш контент сподобався, і ваше відео таке гарне, і такі квіти у вас гарні, ви така хазяйка хороша, я підписалась на ваш канал, будемо дружити. Ну, будемо дружити. Заходжу через два дні до неї на сторінку, дивлюся, профіль закритий. Ну, підписалася, через два дні підписалася до неї, заходжу, як, як положено, як це сказати на українській мові, я навіть не знаю, як зазвичай потрібно. Заходжу на відео, дивлюсь відео, без лайка ні з одного відео я не вийшла. Я завжди ставлю лайки, тому що я знаю, що це, це YouTube продвигає цей канал, якщо є коментарі, якщо подобається цей канал і це відео, то YouTube і рекомендує це відео для перегляду другим людям. Я завжди так роблю. Да, я дивлюся не кожного дня і відео не всіх підписників, і це каже, кожен так робить, тому що не вистачає часу, ви розумієте, це ж стільки треба продивитися. І так, я дивлюсь на не на звичайній швидкості, а на півтора або на е, один двадцять п'ять, щоб швидше. Але дивлюсь відео всі до кінця. Я ніколи не переключаюся, ніколи не подивилася там початок і кінцівку і написала коментар. Завжди пишу коментар, до кого тільки зайду на канал, завжди пишу коментар.
Тому що ми всі знаємо, як потрібна ця підтримка для того, ми всі на цьому каналі, на Ютубі, для того, щоб заробити гроші. Це нехай ніхто не кривить душею, але для того, щоб їх почати заробляти, це надо, це надо велику аудиторію, щоб тебе підтримували, щоб тебе дивилися. Потрібно гарне відео знімати. Ми тут не професіонали. Да, є канали, які, ну, які дуже цікаво зроблені, дуже цікаво оформлені, з музикою. Ну, ми стараємося, звичайно, але ж не все у нас виходить спочатку. Я думаю, що ми якось, ну, теж вийдемо, може, на цей, на цей рівень і будемо теж знімати дуже гарний контент. І ще, друзі, багато хто думає, що гроші YouTube платить просто так. Ні, не просто так. Потрібно дуже багато працювати на YouTube. Зняв відео, його треба змонтувати. На монтаж відео е, виходить, буває і час, і два. Щось не сподобалось, переробила, там пам'яті телефона вже не хватило. Ну, розумієте, хто в цьому, ну, от як ця жіночка мені сказала, не розуміє, зачем це все говорити, я лопатами гроші гребу. Ну, ну це взагалі. Для того, щоб мені лопатами гроші гребти, ви знаєте, скільки мені потрібно на городі картоплі посадити і перцю. І то лопатами ніхто гроші не, не гребе, а на своєму горбу тільки заробляємо ці гроші. Прикро, звичайно, що так люди думають. І ще дуже мені, уж як я вже затронула цю тему, я хочу сказати тим підписникам, які заходять до мене на канал і запропонують мені дружбу, а потім самі через два дні, там через три відписуються знову, зато в них профіль закритий, і вони думають, що ніхто нічого не бачить, ніхто нічого не знає. Все ми знаємо, все ми це ми бачимо, тому що підписалися на канал, через раз-два зайшли, поставили лайк там, і геть не поставили його, написали раз коментар, і все, людина зникає з каналу, і більше вона туди не заходить. Це дуже багато таких випадків, ну, наприклад, у мене це так. То пробачте, якщо не подобається мої відео, не подобаюсь я вам, будь ласка, не пропонуйте дружбу, не заходьте на канал. Є в Ютубі дуже багато цікавих каналів, цікавих блогерів. Заходьте до них. Я не професіонал і нікого не закликаю це робити. Тому що навіть ось буває, зайдеш на другий якийсь канал, да? От сподобався мені канал. Я заходжу на цей канал, особливо мені подобаються канали, де дуже багато квітів, Там квіти, ну я не можу назвати ці всі канали, звичайно. І це і російські канали, от Цвітулі у Цвітулі, Світлана Лодісад, там, ну, дуже, є дуже багато наших українських каналів, які, де не таке паляче сонце, як у нас, і можна квіти виростити дуже гарні. У нас квіти виростити, ви зрозумієте, це подвиг. Я в прямому сенсі слова цього говорю, тому що дуже тяжко. Вже шукаєш такий куточок, такий затінений, щоб посадити якусь рослиночку, щоб вона хоч чуть-чуть, хоч якусь красу тобі відкрила. У нас все горить. Ну, я ж говорю, більше п'ятдесяти градусів на сонці. Це дуже багато. Буває, виходимо, зараз уже, ну, трішки вже виходимо в шість часов на город, а так пів п'ятої ми вже сапаємо, ми вже на городі, а потім вже в десять часов вже в нас немає чим дихати, ми вже заходимо в хату і робимо в хаті свою роботу. То я ж говорю, що е, буває, заходиш на канал, от я ж говорю до людей, які вирощують квіти дуже гарні, ну, ну там просто, ну просто сад, ну просто сказка, ну, ну рай якийсь земний, розумієте? Заходиш і дивишся, багато наших українських блогерів, я заходжу до них дуже багато, гарні квіти в них, і дивишся, ой, які квіти, ой, яка краса, ой, ви така господиня, ну все. Ви розумієте, дивлюся, дуже багато коментарів, п'ятдесят, шістдесят, це без відповіді хазяйки каналу, а двадцять там ілі десять лайків стоїть. То чому так? Якщо вам сподобався канал, якщо вам сподобалось відео, в якому там дійсно як в раю, то чому лайк не поставити? Я не розумію. Тяжко нажати на кнопку. Це або якесь лицемір'я, так правильно на українській мові, здається, або якась завість до каналу, що людина виростила такі квіти, а в тебе цього немає. Не знаю. Я так не вмію. Я так не можу. Пробачте. Ну, ну ось так. Я вам все розказала. І в першу чергу, я думаю, подивилася цей, це відео ця жінка, яка мені, я знаю, що вона в YouTube заходить, я знаю, що вона дивиться мої відео. Я запевняю вас, не переживайте, я не заробляю мільйони. У мене немає ні одної копійки з Ютубу. У мене немає ні реклами, у мене немає ні підписників так багато. У мене всього лиш шістсот чим-то там підписників, це дуже мало для Ютуба. То заспокойтеся, ваші гроші я не забираю. До побачення, будьте здорові всі. Пробачте за емоційне таке відео, що я отак все вам сказала, правду. Але я така людина, що Е, ну, в мене і в гороскопі так написано, що я е, правду матку ріжу прямо в очі. То пробачте мене за це, але я змінитися вже не можу. І мені не подобаються такі люди, знаєте, як, як вужі. От залізе до тебе в душу, а потім візьме і вкусить. Боляче. До побачення. Бажаю всім миру і здоров'я.